Вітаю вас, мої любі малята! А що означає особиста гігієна? Це означає бути чистим. Потрібно щодня вранці вмиватися, мити руки, обличчя, обов'язково чистити зубки. Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. А які предмети нам допоможуть доглядати за своїм тілом, щоб тримати його в чистоті? Аби утримувати своє тіло в чистоті, потрібні предмети, які називають предметами особистої гігієни. Давайте перевіримо, як добре ви знаєте ці предмети. Тож слухайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький. Чищу зуби кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. В нього зубчики рівненькі, є густі, а є ріденькі. Гладить, наче промінець, нам волосся. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струмки сліз, не забуду і про ніс. Молодці, малята! Навіщо ж нам потрібне мило? Щоб мити руки й тіло. Рушник, щоб витиратись. Зубна щітка й паста, щоб чистити зубки. Мочалка – добре намилювати тіло. Вушні палички – чистити вушка. Носовичок – витирати носика. Ножиці – обрізати нігті. Шампунь допомагає доглядати за волоссям. А гребінець – розчісуватись. Ну а дзеркало підказує, як ми виглядаємо. Є багато речей, які можуть бути як особистими, так і для загального використання. Є речі, якими ми можемо поділитися з іншими, а є речі, які не можна позичити навіть другові. Це речі особистої гігієни. Подивіться уважно на зображення. Всі ці речі можна поділити на дві групи – особисті речі та речі для загального використання. Давайте визначимо, якими речами ми можемо поділитися з іншими, і розташуємо ці речі зверху. А речі, які не можна позичати іншим людям, розташуємо знизу.
Дітки, гребінець, мило, рушник, носовичок, зубна щітка належать до предметів індивідуального користування. Кожен з вас повинен мати ці предмети і сам користуватися ними, бо це ваші особисті речі. До зустрічі, мої любі!